Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент ТВ». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. У Луцьку нові ціни на проїзд у маршрутках. Екс-начальник ДСНС Вінниччини експлуатував підлеглих. У Польщі впав, ймовірно, російський шахед. Сумно і скорботно було 20 серпня у кафедральному соборі Святої Трійці. Волиняни прощалися з відважним та мужнім героєм Іллею Пузирнюковим 1994 року народження. Захисник трагічно загинув 15 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області. Попрощатися з воїном прийшли рідні, друзі, побратими та просто небайдужі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. Потрійна ДТП сталася на вулиці Ковальській у Луцьку. Як повідомили в департаменті Мунварти, водій автомобіля марки «Нісан» в'їхав у автомобіль, що стояв попереду, який від удару в'їхав у вантажний Рено. В результаті зіткнення автомобілі отримали механічні пошкодження. У департаменті закликають водіїв бути обачними за кермом, особливо в умовах інтенсивного руху, та дотримуватися правил дорожнього руху. У Луцьку збільшили вартість проїзду у маршрутках до 18 гривень з дорослого і до 9 гривень зі школяра. Відповідне рішення ухвалили під час засідання міськвиконкому 20 серпня. Підвищувати ціну за квиток взялися через звернення перевізників. Останні нарікали, мовляв, чинний тариф не покриває витрат і вони працюють у збиток. Зокрема, за даними, які надали підприємці, за останній час значно зросла зарплата водіїв з 6500 гривень до 8 тисяч, вартість матеріалів, мастила, шини, акумулятори та запчастини в 1,5-2 рази, вартість страхування автобусів. На Волині судили членів організованої групи торговців метадоном. Як повідомили в прокуратурі області, двоє жителів міста Жашків Черкаської області та житель Київщини упродовж січня 2024-2025 років, створивши у месенджері Telegram-чат-бот, реалізовували метадон. Лише за одну добу через різні відділення поштового оператора у Луцьку вони відправили в інші обласні центри Дніпро, Вінницю, Київ та Харків 130 посилок із наркотиком. За даними слідства, наркотик збували по всій території України, ретельно приховуючи в посилках із вживаним одягом. Під час обшуку орендованого помешкання, в якому зловмисники проживали у Луцьку, виявили понад 180 грамів метадону, зіп-пакети, 1500 накладних про відправлення посилок, банківські картки. Покарання – 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
На Ковельщині спалахнув дерев'яний житловий будинок. Як повідомили в ДСНС Волині, пожежа сталася 19 серпня у селі Кримне Дубечненської громади. Вогонь охопив житлову кімнату. Внаслідок пожежі знищено речі домашнього вжитку, пошкоджено меблі. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 20 серпня ворог завдав масованого удару безпілотниками по місту Охтирка на Сумщині. Відомо про понад 10 постраждалих, серед яких діти. Як повідомляють у поліції Сумщини, постраждав багатоквартирний будинок, 13 приватних осель, господарча споруда та гараж. Загалом, внаслідок атаки поранення отримали 14 людей, серед яких троє дітей. Бив ворог і по Одещині. Як повідомили в ДСНС області, внаслідок атаки постраждала одна людина. Спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Рятувальники продовжують ліквідувати усі наслідки ворожої атаки. Екс-начальник головного управління ДСНС у Вінницькій області примушував підлеглих зводити для себе будинки. Як повідомили в ДБР, із червня минулого року по березень цього року він залучав 5 співробітників рятувальної служби до будівництва та ремонту об'єктів нерухомості у Вінницькій та Харківській областях. Повідомляється, що людей змушували працювати як у робочий, так і позаробочий час. Замість виконання службових обов'язків вони зводили будинки чиновника та проводили ремонтні роботи. У ДБР зазначили, що встановлено щонайменше 4 об'єкти, на яких посадовець використовував підлеглих як безоплатну робочу силу. Екс-начальнику загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Викрили двох російських агентів, які зливали дані про ЗСУ. Як повідомили в СБУ, зловмисники збирали координати для підготовки ракетно-бомбових, дронових та артилерійських атак РФ по силах оборони. 20-річна мешканка Синельниківського району Дніпропетровщини передавала ворогу інформацію про транзитні зупинки українських ешелонів. Жінка встановила біля залізничної колії приховану відеокамеру із павербанком та віддаленим доступом для російських спецслужбістів. У Донецькій області інший інформатор зливав окупантам координати для ударів керованими авіабомбами та далекобійною артилерією по оборонцях Слов'янська. Основними цілями ворога були укріпрайони ЗСУ та склади з боєприпасами й пальним. Наразі затриманим повідомили про підозри, їм загрожує до 8 років тюрми.
Поліцейські знешкодили злочинну групу, учасники якої займалися виготовленням та збутом психотропних речовин – амфетаміну та мефедрону на всій території держави. Як повідомили в Нацполіції, правоохоронці вилучили психотропів та прекурсорів, з яких можна було б виготовити понад 8 мільйонів доз. Збут такої партії на чорному ринку міг принести наркоділкам майже 2 мільярди гривень незаконного прибутку. Фігурантів затримали, оголосили їм про підозри. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. За скоєне зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення. Прикордонники в Одеській області викрили жителя прикордоння, який організував канал незаконного переправлення чоловіків до Румунії. Як повідомили в ДПСУ, затриманий за 6 тисяч доларів і 900 євро намагався підкупити прикордонника Ізмаїльського загону, щоб переправити через Дунай себе, 19-річного сина і ще 5 чоловіків. Для цього затриманий підготував гумовий човен із мотором. Прикордонник повідомив про пропозицію і під час спецоперації організатора та його спільників затримали. Проте чоловіка відкрили кримінальне провадження, на інших склали адміністративні протоколи. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тепер до новин світу. За 100 кілометрів від кордону з Україною впав і вибухнув дрон невідомого типу. Польське видання з посиланням на джерела стверджує, це міг бути російський шахед. У небі очевидці бачили яскравий спалах, а вибухова хвиля вибила вікна у сусідніх будинках. На кукурудзяному полі, де впав предмет, утворилася велика воронка, а довкола знайшли уламки, зокрема, схожі на пропелер. Нагадаємо, у липні схожі інциденти з дронами-герберами вже фіксували у Литві. Падіння дронів на території країн НАТО – серйозний сигнал. Російська війна дедалі частіше зачіпає сусідів України. У німецькому Каселі підпалили 4 військові авто Бундесверу. Подія сталася вночі 19 серпня, повідомляє німецьке видання. Зазначають, що машини згоріли повністю. Збитки склали близько 150 тисяч євро. Поліція підозрює навмисну диверсію, до розслідування залучили також держбезпеку. За однією з версій, до підпалу можуть бути причетні ліворадикальні екстремісти. Міністр внутрішніх справ землі Гессен заявив, що Бундесвер є незамінним для безпеки країни та запевнив у повній підтримці армії. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.